На одній з вулиць району Таїрово розгорнулося справжнє містечко стихійної торгівлі. До телекомпанії «Круг» звернулися мешканці будинків, що на вулиці Глушко, які втомилися від численних будок та палаток, які в буквальному сенсі слова заполонили прибудинкову територію. При цьому, не дивлячись на мораторій Костусєва, будки продовжують встановлювати й досі. У ситуації розбиралася Ксенія Тіора.
Більшість цих людей живуть у будинках, що на вулиці Глушко, вже багато років. За їхніми словами, колись тут був прибраний газон із квітами і лавочками, де можна було відпочити. Та вже близько 2 років територія перетворилася на справжнє скупчення будок. Мешканці прилеглих будинків кажуть, нові будки періодично встановлюють поблизу старих, не дивлячись на мораторій Костусєва. Ось іще одна будка. З'явилась вона зовсім нещодавно, 6 червня цього року.
Мы, конечно, пришли, начали возмущаться. Приехал который застройщик, который вот это все строит. Он говорит, я сейчас вам говорю, какие у вас разрешения? Никаких разрешений нету. Они привезли мне какое-то разрешение ксерокопии. Это не разрешение, это согласование. Сверху печать Киевская райадминистрация. Без никаких печатей мокрых, без подписи. Но зато написано Килинчук.
Окрім того, що будку встановлено без жодних дозволів, вона ще й заважає автомобілістам. Нещодавно, кажуть люди, тут трохи не збили людину, адже павільйон загороджує водіям огляд. Крім того, відстань від будинку до будки 6 метрів, а це на 2 метри менше, ніж має бути за санітарними нормами. Та, як виявилось, це ще не все.
Эта будка установлена прямо над трубой водопроводной, кольцевая идет, давление 8 килограмм. В течение, ну вот 20 лет, что наш дом построен, уже раз 5 прорывал. Если они забетонируют, как это все приводить в чувство, если прорвет опять?
Як розповідають мешканці, господар будки тримає ще декілька таких на цій самій вулиці. Таким чином, будочне містечко на Глушко лише доповнилось ще однією. Люди скаржаться, міжквартальний проїзд перетворився на справжню трасу, і вантажівки вже розбили всі бордюри та зіпсували газони. Звернення ж городян ігноруються усіма інстанціями. Кажуть, у підприємців є дозволи.
Мы обращались в службу мэра, нам ответили с управления торговли, у меня есть документы, что у них они стоят все на твердом покрытии. Ну, вы видите, какое твердое покрытие, это все газоны, просто отмостка сделана. Что хозяева есть этих будок, и в том, что у них есть все разрешения, и санстанции, все. Позавчера мы ходили в районный исполком, в районную администрацию киевскую к начальнику Сушкову.
Он в курсе всех дел, он знает даже, что эта будка стоит. Он улыбается, он сказал, что ничего не может сделать, потому что им управление торговли дало разрешение.
Та окрім будок, тут стоять і причепи з молочною продукцією, м'ясом, овочами та іншими товарами. Дізнавшись про приїзд нашої знімальної групи, більшість з них сховалися. Люди кажуть, увесь цей безлад заважає їм спати не тільки вночі, а псує життя цілодобово.
Выходит, выносит ведерочко с мочой и выливает. Куда выливает? На землю. Все под окна. И вот окна сейчас лето, открыто, все это вонь идет куда? В квартиры. Во-вторых, у нас больные. Вот у меня муж с инсультом уже 5,5 лет болеет. Вот. И вот это вот, нам надоело вот это все, крики, шмики, вот это еще кафе там тоже работают, когда хотят.
І навіщо ж людям усі ці ларьки та палатки, коли поблизу аж два ринки та супермаркети? Виходить, оминути мораторій Костусєва можливо, якщо знати правильні шляхи. То чому ж усі ці люди мають страждати, а хтось заробляти? Якщо міська влада не вживатиме жодних заходів з ліквідації цього безладу на вулиці Глушко, то місцеві мешканці вчинять самосуд, зберуть гроші з мешканців прилеглих будинків і наймуть екскаватор, аби прибрати усі ці будки. Та невже варто доводити до такого? Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».